Отож, ми зараз навчимося з вами працювати з інтерактивним аркушем Classkick. Перейшовши за посиланням, ви бачите уже вбудований код, а на місці мигаючого курсора під назвою Name ми вписуємо своє прізвище та ім'я. Це для того, щоб вчитель міг ідентифікувати вас як виконувача роботи. З'являється інтерактивна кнопка, клікаючи на яку ми з вами попадаємо на ось таку сторінку. Сторінок, як бачите, п'ять, а зліва написано, на якій сторінці ви знаходитеся. Ось цими стрілочками справа або зліва ви можете переходити з однієї сторінки на іншу. Отож, прогортаємо трішечки папір і дивимося. Перейди за покликанням, переглянь відео. Клікаємо на клікабельну кнопочку, яка зразу ж тут же на сторіночці переносить нас до відео, ну, яке ми з вами, з вами зараз, звісно, переглядати не будемо. Потім, коли ви відео переглянете, ви ось на, нажимаєте на правий верхній куточок на іксик, яке, який закриває відео. Якщо завдання «Напиши, яка органела клітини», то обов'язково внизу має бути поле для відповіді. Як бачите, коли ви наведете на нього курсор, то поле засвічується. Звертайте увагу, що написано «Друкуй з малої літери». Отже, ми маємо надрукувати тут з малої літери якесь певне слово. Надрукувавши його, відповідь прогортаємо вниз. Якщо ми бачимо, що вже засвітився ось бал за вашу відповідь, ми переходимо на наступну сторінку, клікаючи на активну стрілочку. Як бачите, з один змінилося номер на два. Ми з вами на другій сторінці. Питання такого типу «перетягни відповідні підписи», що справа на малюнку, виконуються ось як. Якщо ви бачите, що тут знаходиться цитоплазма, ви берете підпис зі словом цитоплазма і ставите на місце. Якщо ви знаєте, що це ядерце, наприклад, ви берете підпис зі словом ядерце і ставите на місце. Тобто усі підписи тут, як бачите, рухомі. Це і буде вашою відповіддю.
Виконавши це завдання, прогортайте донизу сторінку, чи немає тут чого іншого, переходьте на наступне. Ми вже на третій сторінці. Обери по одній правильній відповіді в кожному тесті. Ось перший тест. Ми обираємо відповіді. Відповіді ми обираємо ось, вони знаходяться нижче у вигляді кружечків. Якщо це відповідь А, то ми клікаємо на А. Таким чином, відповідь вам зарахується. Наступна сторіночка, теж тест, знову ж таки, обираємо одну або кілька відповідей. Якщо відповідь тільки одна, то, як бачите, другої система не приймає. І остання сторінка, питання такого типу: підписати назви клітини вказано з малої відповіді. Тобто, якщо ви наведете курсор на оці поля, то вони є полями для відповіді, бо вони починають світитися. І саме тут ви з малої літери, клікнути треба не забутися, починаєте друкувати оці відповіді. Ось і все. Все зберігається автоматично. Коли ви виконали роботу, ви просто виходите з ресурсу. На цьому така робота буде закінчена.